Друзі, всіх вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про фузаріозне в'янення, фузаріоз, гриб фузарій, який докучає нашим рослинам. Я ніколи особисто з ним не стикався, з цим грибом, так, з цим фузаріозом, але в цьому році на нашому кавунові є прояви фузаріозу. З клієнтами я постійно працюю, так, і ми завжди знаємо, як лікувати їх цю хворобу. Завжди клієнтам там рекомендую, і все чітко, все працює, питань нема. Так, тому зараз я вам покажу, як воно проявляється, і потім покажу, як його лікувати. Дивіться, ось у нас є кущ кавуна, бачите, ось він починається, і ось ми наблюдаємо ось таку картину, що в'януть ось так листки. Його тут небагато, кілька кущів, які я замітив, і ну, не будемо чекати, да, з моря погода, а потрібно вже щось робити. Дивіться, бачите? Це 100% він, це не там якась плодова муха там чи ще щось, тому що починає він від корінця, так, від корінця, і потихеньку по стеблі, по стеблі він починає качати наші рослини. Ось дивіться, бачите, виключно поки зустрілося тільки на фаралу, ось, і виключно на двох рядках. Самі нижні рядки, тут найбільше вологи, і в нас ось така історія, бачите? Найбільше вологи, йому тут видно дуже добре, дивіться. Тобто це вже доволі серйозно, з чим потрібно працювати. Так. Ідеальним варіантом, звісно, це б юніформ. Ось, але так склалося, що на сьогоднішній момент юніформ, ну, мене забрали з магазину юніформ, ми повідправляли, і навіть якщо я сьогодні в нас п'ятниця, я просто не встигаю його замовити постачальника, щоб він відправив і пролитися ним. Так, тому будемо працювати іншим способом. Цей спосіб також перевірений. На початку своєї роботи з клієнтами, з супровідом, да, я завжди рекомендував такий фунгіцид, як фундазол. Фундазол також гарно працює проти фузаріозу. Ми дуже багато лікували перців в теплицях, баклажанів, ось, і тому подібне.
Тому ми використаємо фундазол. Якщо ви розбиралися з складом діючих речовин в юніформу, то юніформ має діючу речовину квадріса. Діючі речовини квадріса там 300 з чимось грам на літр, а цієї речовини в районі 120. Ось, здається так. Тому ми візьмемо фундазол 200 грам на 10 соток і 100 мл квадріса. Оце все будемо мішати і проливати наш кавун. Тому що, як ви бачите, ситуація така, що чекати мені, поки я замовлю в понеділок і вівторок воно приїде, я тільки це зроблю, то там вже викачає піврядка. Ось, тому ми чекати не будемо, а будемо працювати вже і негайно. Так, дамо фундазола на 10 соток одну баночку. Дамо Старка, це той самий вам квадріс, а в юніформа там іде 300 з чимось, якщо не помиляюся, грам на літр. Тому на 10 соток ми даємо одну баночку раз, Старка 2 і кілограмчик 5 Multi теж сюди ми додамо. Значить, дивіться, будемо робити маточний розчин в тій бочці, тобто туди за оце все колотимо. Зараз я вже включив капельку, щоб почало проливати нашого кавуна, першу нашу ділянку, так? А потім вже піднімемося до верхньої ділянки. Ну, нам головне ту ділянку. Тут у нас ніде нема проявів. Іменно там, іменно на тих двох нижніх рядках, тому що, ви зрозуміли, вони, ці рядки, вони в самому низу і там найвологіше. І у нас є така історія, да, така хвороба. Бо так у нас все чистенько, все хорошо. І, в принципі, в тому році ми вирощували кавуна, взагалі в мене не було питань з фузаріозом. Ну, в цьому році що маємо, то маємо. А маємо так чому? Тому що що дуже впливає. Зараз в день у нас жарко, так, до 30, 25. Ну, все, наприклад, сьогодні день, а вночі, в цієї ночі там взагалі було вечором там 10-12 градусів. Все, ви подивіться, перепад в 15 градусів, 10-15 градусів, це от вам і прояви потім отаких от історій, хвороб, болячок і так далі. Тому, друзі, зараз у нас проливається. Проливається в нас до моменту в обох кубах до 700 літрів. Ось 700 тут, вони в нас з'єднані до 700, тобто 600 літрів ми просто проливаємо, змочуємо верхню поверхню ґрунту, да, щоб трошечки пролити рослину водою, а потім вже будемо заганяти туди на тону препарату і потім промивати в кінці каплю. Ну, приблизно процес у нас саме ось такий. Мішаємо.
Вже майже до 700 доходить. І будемо відкривати тоді, що поливати. Тому, як бачите, рік на рік не приходиться. Рік може щось бути, рік може не бути. Ось. Ну, дуже шкода, що воно, звісно, з'явилося десь, але нічого з цим же ж не зробимо. Треба якось виходити з цієї ситуації. Ну, а виходити будемо таким способом. А там будемо бачити. Поки ще, знаєте, плодів немає, то можна користуватися, але вже як появляться плоди, то ніякого там юніформа чи фундазолу або ж збав не використовувати, тому що це дуже токсичні препарати. І використовувати їх під час того, коли є плоди, це потім цього кавуна не їсти. Розумієте? Хоча я вам скажу, що ви просто навіть і не знаєте, люди, які вирощують кавуна, вони, звісно ж, навіть є вже плоди, там, що через 10 днів збирати, починається фузаріоз, і вони починають копати туди юніформ, і все підряд. Просто ви про це не знаєте. Да? Ось, але такі є. Навіть є такі, що й показують це, що вони туди дають. Ну, в общем, біда, біда, чесно, це біда. Тому я стараюсь вирощувати його максимально по можливості органічно, щоб не. Ну, це не назвеш органічним, тому що вже ми внесли там якийсь фунгіцид чи інсектицид, це вже не органічно, да? Якщо він не біологічний. <clears throat> Ось. Але мається на увазі, якщо плід появився, все, тоді в ні в якому разі не використовую токсичних якихось фунгіцидів, інсектицидів. Ось, там якусь біологічну масу вносимо і так далі, але ні в якому разі не щось хімічне. Це дуже важливо. Там якісь квадріси, щось отаке легеньке. Ось. Ну все, в принципі, вже до 700 дійшло, дивіться. Практично дійшло. Тому що ми робимо? Там у нас розчин. Тут ми відкриваємо. Я знаю, що треба. У нас там є така позначечка, я собі зробив. На серединку ставлю. І все. І розчин пішов і буде поливатись наш кавун. Тому, друзі, з вас, звісно, підписочка, вподобаючка, поширення. Це буде добре для нашого каналу. Ось. І я радий завжди читати ваші коментарі, щось пишіть, щось питайте, будемо відповідати. Приходьте до нас в TikTok. Всі посилання на препарати я залишу в описі, якщо комусь потрібно, звертайтесь. Всім гарного дня!